Алло?
Мене звати Вадим Андрій, це з інтернет-магазину. Ви залишили заявку на культиватор, так, акумуляторний?
Е, так, так, що це за магазин? Lord Store чи що?
Е, так, так, все правильно.
Ага.
Доставляємо новою поштою, доставка два-три дні, оплата на пошті.
Угу.
Відправка один-два дні. Підкажіть мені, будь ласка, у вас який ґрунт? У вас чорнозем чи у вас сухіший ґрунт?
Е, чого я не можу дозвонитися в ваш інтернет-магазин, який вказаний на сайті номер телефона, це нуль дев'яносто один і так далі. На пошту не можу написати. Чого воно все не, не дійсне?
М, Що маєте на увазі?
Е, на вашому сайті є, є емейл lordstore один gmail крапка com.
А, а для
Я пишу туди листа, і мені приходить, що такого емейлу не існує. Я телефоную.
Чекайте, дивіться, у нас, е, дивіться, наш емейл на сайті це Кубер Шопінг. Кубер, це компанія Кубер.
Ну, е, одним словом, дивіться, яка, е, дивіться, Андрію, яка ситуація.
Ви туди звертаєтесь? Кубер.
Е, я хочу, щоб ви передали е, ФОПу Ігорю Івановичу, е, що ви використовуєте моє відео з культиватором Grosser незаконно. Я є блогер Нік Дотошний, я це відео записав в YouTube, ви використовуєте його не...
Ви не туди. Ви не туди дзвоните.
Прошу?
Ви не туди дзвоните.
Я...
У нас е, с- на, на сайт е, Кубер.
Як ми не туди дзвонимо?
Кубер Шопінг.
Правильно, я зробив замовлення тільки що культиватора, правильно? Перейшов по рекламці, рекламка була в Ютубі, перейшов по, по рекламці, зробив замовлення, написали, менеджер з нами зв'яжеться. Ви до нас телефонуєте, ну як я можу не туди дзвонити?
М,
Андрію, дивіться, ку- Ігору Івановичу передавайте, я написав листа, в нас все заскрінено, е, підписники вас, е, ну, будуть прокатувати просто так, безкоштовно, вже багато вас раз прокатали і не забрали культиватор.
Дивно, я поняв. О, о.
Я пропоную по-доброму відео моє з Ютуба з культиватором Grosser видалити зі своєї реклами. Ви мої, моїм відео рекламуєте свої культиватори. Ви розумієте, про що я говорю?
Ну я тим самим не займаюсь, ну я окей, я вас почую, я передам.
Ви передайте своєму керівництву, щоб не займалися дурницями, щоб не було проблем.
Я вас поняв. Окей.
Все, гарного дня.
Окей, до побачення, окей.